Першу барикаду намагалися звести п'яні проросійські молодики на дорозі з Донецька в Макіївку. Відео, як парубки вивалювали на проїжджу частину старі розбиті меблі, потрапило в інтернет. Для чого вони це робили, пояснити так і не змогли. Користувачі вже жартівливо назвали мотлох на трасі першою донецькою барикадою. І на дорогах області таки з'явились добровільні помічники ДАІ. Називають себе ополченням і шукають фашистів. Міліція на них не зважає і радить це робити водіям.
Старий трухлявий стіл, кілька ящиків і ще якийсь хлам. Двоє нетверезих парубків цього вечора не нудьгують. Зводять свій блокпост на дорозі між Донецьком та Макіївкою. Вони тепер народні ополченці.
Ну, а зачем вы это делаете? Что это?
Просто так.
А для чего?
А мы за Россию. Так.
А, вы за Россию, да?
Да.
А как это повлияет на Россию?
Это повлияет как Мы заднюю не даем, мы за, за Россию просто.
На Донеччині це заняття нині популярне. Народних блокпостів уже десять. Ополченці чергують там цілодобово.
Останавливаем подозрительные машины, которые не с нашего района, фуры подозрительные, в основном автобусы и грузовые автомобили, которые выглядят довольно-таки подозрительно, ну, либо не с наших, а с западных регионов. Мы рукой останавливаем, без жезла, без ничего.
Один з блокпостів розташувався на в'їзді у Донецьк просто на Ясинуватському посту ДАІ. Інспектори поступилися ополченцям одним зі своїх приміщень. Добровільні помічники запевняють, водії навіть без жезла зупиняються на їхні вимоги. Щоправда, при нашій знімальній групі нікого не спинили.
Если человеку нечего скрывать, его культурно попросили, ну, вот, зашли, посмотрели, все, езжай, пожалуйста. Если надо будет, правый сектор и голыми руками уже по мордасам получал. Ну что, ну, риск может и есть, мы привыкли.
Самопроголошені даїшники кажуть, вони самоорганізовані шахтарі. Чергують тут після зміни. Люди підтримують їх гарячими напоями та дрібними грішми.
Добираются все сами, кто как может. Вот скинулись втроем на бензин, на машину, приехали, стоим. Нам никто не помогает. Властей наших здесь, местных, как таковых их нету. Они все попрятались и молчат.
Даїшники самозваним інспекторам не заважають, але й говорити про них не хочуть. Правоохоронці теж ніби не помічають.
А если они будут препятствовать выполнению наших функциональных обязанностей, то мы будем действовать согласно действию законодательства. Если где-то препятствует прохождению какого-то транспорта, то вызывается следственно-оперативная группа, составляет, то есть составляется в полном объеме материал, потом будут приниматься решения.
За зупинку транспорту інспекторам-самозванцям загрожує п'ятдесят одна гривня штрафу, але адмінпокарання ще ні до кого не застосували. Водіям радять не звертати на них уваги. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.